США та Україна готують план війни на 24 рік. Що буде з допомогою США та як це вплине на хід війни? Друзі, прямо зараз розкажемо вам, які прогнози дають нам західні партнери та чого очікувати від нового року на фронті. Нагадую, що ви на "Фабриці новин", з вами я, Анастасія Федор. Починаємо. США радять Україні закріпитися на поточних позиціях, окопуватися і нарощувати сили. Сполучені Штати посилюють надання військових консультацій Україні і наразі рекомендують Києву закріпитися на досягнутих позиціях, тримати оборону і нарощувати сили і озброєння впродовж року. Про це принаймні пише The New York Times. Далі цитую. Деякі американські військові хочуть, щоб Україна дотримувалась стратегії утримувати і розбудовувати, зосередитись на утриманні території, яку вона має, і розбудові своєї здатності виробляти зброю у 2024 році. Кінець цитати. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що Вашингтон і його союзники допоможуть Києву створити сили для відбиття російської агресії у найближчі роки. Про це він заявив під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Національному університеті оборони США. Цитую. Разом з нашими союзниками та партнерами ми сповнені рішучості допомогти Україні консолідувати і розширити її здобутки на полі бою, а також побудувати майбутні сили, здатні відбити російську агресію в найближчі роки. Кінець цитати. За його словами, Україна має величезне значення для безпеки США та для траєкторії глобальної безпеки у 21 столітті. Саме тому зобов'язання Вашингтона підтримувати Україну є непохитним. Своєю чергою глава Міноборони Умєров сказав, що цивілізованому світу має бути соромно, якщо війна РФ проти України розтягнеться на роки. Натомість міністр оборони заявив, що Збройні сили України вже підійшли до третьої лінії оборони росіян і мають воєнний план на наступний рік. Про це він повідомив в інтерв'ю каналу Fox News. Цитую. Ми маємо план, ми деокупували 50% нашої території. Завдаємо поразки Росії на нашій землі, відновили території, звільнили їх. І тепер є план на 24 рік. Кінець цитати. Про потужні плани на наступний рік писало американське видання The Wall Street Journal. За їхніми даними, у НАТО є надія, що у 2024-му ЗСУ зможуть стримувати РФ, а ініціативу перехоплять у 25-му. Найкращий сценарій, на їх думку, полягає в тому, що наступний рік стане роком відновлення українських сил. Цитую.
Війська Києва зараз готуються до, можливо, довгого періоду, просто намагаючись зупинити подальший наступ Росії. Західні дипломати та військові стратеги кажуть, що виснаженій Україні потрібен час для відновлення, і що вона, можливо, не зможе організувати ще один серйозний контрнаступ до 25-го року. Кінець цитати. При цьому США так і не затвердило виділення допомоги Україні навіть після виступу Зеленського у Конгресі. На жаль, навіть після промови президента України республіканці не готові поступитися своїми вимогами. Про це заявив сенатор і провідний перемовник республіканської партії у питаннях допомоги Україні та захисту кордонів США Джеймс Ленкфорд. Він сказав, що жодна із промов президента Володимира Зеленського до американських законодавців не змінить вимог республіканців до Конгресу. Утім, 58% українців виступають за продовження боротьби проти Росії навіть без допомоги Заходу. Більше половини респондентів вважають, що у разі суттєвого скорочення допомоги від Заходу необхідно продовжувати визвольну війну проти Росії, навіть якщо є ризик для втрати нових територій. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Врешті-решт, усе зводиться до того, що виділення допомоги від США – це суто внутрішня політика їх країни. І офіційний Київ ніяким чином не може з цим впоратись, принаймні зараз. Друзі, пишіть в коментарях, можливо, ви бачите вихід з цієї ситуації та чи готові ви продовжувати боротьбу без фінансування і допомоги. Дякую, що додивились. Зустрінемось під відео.